Вітаємо! Мене звати Анна Месерлі. Завдяки співпраці Американського комітету у справах біженців та іммігрантів та Центру освітніх послуг Північно-Східного Огайо ми підготували серію інформаційно-пояснювальних відео, які допоможуть вам краще зрозуміти особливості американської освітньої системи. Сьогоднішнє відео присвячене порівнянню української та американської систем освіти. Кожна освітня система має свої унікальні риси, які формують досвід навчання учнів. Порівняння таких систем може допомогти вам краще зрозуміти нове середовище та легше адаптуватись до нього. У цьому відео ми розглянемо відмінності у структурі навчального процесу та вимог до учнів, особливості систем оцінювання, особливості спілкування школи з батьками, що цінується в американській школі, на що варто звертати увагу, а чого краще уникати.
Можу сказати, що це цікаве, зовсім інша структура, все по-іншому, відношення учителів до тебе, до тебе як до учня, дуже поважне, добре. Вони завжди намагаються тебе підтримати, тебе як студента, да? Доброзичливі. Якщо в тебе щось не виходить, вони будуть пояснювати багато разів, доки до тебе не дійде.
Основні відмінності американської та української шкільних систем. В американських школах учні щодня мають однакові уроки з невеликими варіаціями. На відміну від української школи, де діти навчаються в одному класі всі роки, в американських школах склад груп змінюється залежно від предмету, тому поняття однокласників тут майже відсутнє. Знання учнів оцінюються літерами від A – відмінно до F – незадовільно. Більшість дітей до школи та додому їздять на шкільних автобусах. Через сильні снігопади або мороз школи можуть закривати заради безпеки дітей. Це називається Snow Day. Батькам не потрібно здавати гроші на школу чи класний фонд. Учні також не зобов'язані прибирати класні кімнати або робити ремонт. Мистецтво та спорт є важливою частиною навчального процесу. В школах регулярно проводять спортивні змагання, а підтримка шкільних команд є справжньою традицією. Діти беруть участь не лише як гравці, а й як вболівальники, музиканти в оркестрі чи танцівники. Це формує командний дух і гордість за школу. Випускники американських шкіл отримують cap and gown – мантію та квадратну шапочку з китичкою. Це символічний елемент випускної церемонії, що є важливою подією для всієї родини.
В Україні система освіти, як і, в принципі, багато речей в нашій країні, все дуже централізоване. Тобто є програми, які затверджуються Міністерством освіти і науки України, всі мають цих програм дотримуватись, і це, скажімо так, факультативи, якщо якісь є при школах, це якийсь там один урок в тиждень може бути, і, ну, це таке на такому дуже-дуже примітивному рівні. Тут же, навпаки, штат, ну, по-перше, кожен штат треба розглядати як окрема така країна. Тобто ми говоримо, що Сполучені Штати Америки, але кожен штат має свої правила, і кожен штат розробляє свою програму освіти. Вони визначають самі, коли починати навчання, коли починати навчальний рік, коли його закінчувати, коли канікули, коли які вихідні, і, звичайно, це стосується предметів. Як предмети вивчати, які вивчати. В North Royalton Middle School розпочинається з 5 класу, тобто діти в Elementary School ходять з 1 по 4 клас. В Стронсвілі в Elementary School ходять з 1 по 5 клас, і лише Middle School у них розпочинається з 6 класу. Це просто для розуміння того, наскільки окремий шкільний район може відійти від, ну не відійти, а наскільки програма штату по освіті наскільки загальна, що шкільний район може навіть коригувати класи, кількість, скільки років дитина має навчатися в elementary school або в middle school. Можу сказати по собі, бо я, звичайно, крім того, що порівнюю те, як моя дитина вчилася, я порівнюю, як і я вчився в українській школі. І я можу сказати, що тут дійсно більш індивідуальний підхід до дитини. Наприклад, я просто елементарний приклад. Математика, 5 клас, вони вчать там одну тему, наприклад, вчать її довго. Дитина її розуміє дуже швидко, вже знає, що робити. На цей випадок вони передбачили, є так на підставі відповідного програмного забезпечення в інтернеті вони виконують домашні завдання. Ці домашні завдання, програма побудована таким чином, що дитина перед цим здає тест, сама програма визначає її математичні скіли і визначає, на якому рівні дитина з математики, і надає їй завдання. І, наприклад, так як ми, батьки з України, ми звикли, що дитина має вдома також навчатися, виконувати завдання, ми хочемо більше і більше, щоб не то, що заставити дитину робити, а щоб вона більше знала, більше розуміла і так далі. Напевно, в Америці не дуже заведено серед батьків. І оці от завдання, про які я говорю, домашні, вони розробляються і програма дає індивідуально під кожну дитину. І, наприклад, в нас вийшло так, що ми зараз вчимося в 5 класі. Дитина, ну, мій син, За 4 місяці чи за скільки, він закінчив курс цих завдань за 5 клас. Його програма перекинула в 6 клас. І виходить так, що він уже навіть в кінці, там, тільки, напевно, по програмі навчання були теми передбачені в 5 класі, я йому щось пояснював сам, він вже це пройшов, а в школі вони вивчають зовсім інші віддалено. І я розумію, що в нього в майбутньому може бути просто каша в голові, коли він забуде те, що він вчив, те, що я йому пояснював.
Єдине з того, що я побачила, що вони перепригують часто з теми на тему, і вони її вивчили, дякую, забули і більше ніколи її не повторюють. А я кажу, як так? Ви ж маєте якось це потім зв'язати все, скомпонувати. Ну, тобто, поки що я не розібралась в цієї <laughs> освіті. Мабуть, вона працює просто якось інакше, ніж наша.
На рахунок домашніх завдань, це також дуже велика відмінність. Я так скажу, можливо, хтось з батьків розгляне це в плюс, більш вимогливіші батьки, звичайно, в мінус розглянуть. Домашніх завдань дуже мало, практично немає. Я не знаю, як буде в майбутньому, тому що в нас є досвід лише навчання в elementary school, і на даний час син навчається в middle school.
З того, що я бачу по своєму синові, що йому тут набагато легше навчатися, ніж в Україні. В них всього тут декілька предметів, які вони вивчають протягом всього тижня, і ці декілька предметів одні й ті самі з понеділка по п'ятницю. Тобто це вже легше. В нього нема домашніх завдань, бо він все встигає робити на уроці. <laughs> Тобто і класну, і домашню роботу.
Вони дуже багато дають незалежності дітям. Вони дають дітям вирішувати їхні справи. Тобто за 6 років навчання мого сина я не бачила жодного домашнього завдання.
У них є список, перелік предметів, які вони потрібно їм обрати. І коли ми обирали, мій малий сидів такий, а де тут такі серйозні предмети? Бо куховарство і Лего, 3 версії Лего. <laughs> Це не здається мені щось важким. Де там історія, де там ще щось. У них всього там 5 цих чи 4 навіть предмети, а всі інші розважальні, як він вважає самостійно. Це його думка.
Враховуючи, що в Elementary School дитина додаткових занять позашкільних ніяких немає, і дитина приходить зі школи, і ти її займаєш або уроками, або не уроками, але якщо ви ще працюєте, то десь на якісь позашкільні, скажімо так, як у нас кажуть, гуртки, секції, враховуючи американські відстані, що це в іншому містечку може бути, це надзвичайно складно. Якщо обоє батьків працюють, якщо, не дай Боже, ви тут одні там, з одною чи з двома дітьми, це буде нереально. Наскільки з нашої практики ми розуміємо всі позашкільні, спортивні, театральні гуртки, музичні, тут розпочинається в middle school, але не з п'ятого класу в middle school, чи там шостого, а вже ближче до high school, сьомий, восьмий клас.
Залишається після школи багато часу, який потрібно кудись дівати. Це такі і плюси, і мінуси одночасно, бо з плюсів те, що в нього залишається багато часу, і він може спрямувати всю свою енергію на те, щоб розвивати свій стан, мужність, силу, спортивність, дух і таке інше. З іншого боку, що через це він не має можливості спілкуватися зі своїми однолітками. Протягом навчання в школі в них нема таких перерв, де вони б могли взаємодіяти, ну, окрім однієї, отої 30 хвилин, здається, чи 20, чи 30 хвилин, але цього за весь день недостатньо. Їм бажається більше, а їм ніхто цієї можливості не дає. В нього спершу була така важка адаптація через те, що те, до чого він звик в Україні, на жаль, тут неможливо просто втілити так. І тому він через це завжди був в такому не найкращому своєму психологічному стані, я б так сказала. Йому бажалося з ними спілкуватись, а йому не дають. Йому бажається з ними гуляти, а на вулицю сильно не вийдеш. Він почувався ізольовано, обособлено від усіх. Не мав можливості робити те, що для нього важливо, з тими, з ким йому важливо поряд бути. І це, я вважаю, найголовніший недолік цієї системи.
Ми всі звикли в Україні до стабільних класів з учнями 25-30, можливо, трошки більше дітей, де якщо дитина не змінює школу або не змінює дуже кардинально профіль класу в старших класах, то, як правило, діти можуть з першого по останній, вже по 12 клас вчитися всі в одному класі, тим самим гуртом, тим самим колективом, і, відповідно, з першого по 12 клас вони один одного Дуже всі гарно знають, спілкуються і так далі. Тут зовсім інше. Тут стабільний клас в дітей лише з першого по четвертий клас в elementary school. Можливо, в інших містах з першого по п'ятий клас, але лише в elementary school. Починаючи з middle school і з high school, весь шкільний потік дітей, мається на увазі шкільний потік, я говорю, от п'ятий клас – це потік дітей, бо шостий клас – це окремий потік дітей і так далі. Цей потік дітей, якийсь конкретний клас, там п'ятий клас, ділиться на 3-4 команди. Ті всі діти надалі діляться по класам, але класи нестабільні. Тому, наприклад, математика, ти з одним колективом дітей, там у вас і класи не по 30 дітей. На математиці максимально 15-20 дітей. 20 дітей – це, можливо, вже навіть забагато. Дуже мало, ну, в два рази менше дітей ходить на уроки, ніж у нас. Наступний урок, наприклад, англійська мова. На англійську мову ти можеш попасти з двома лише дітьми, з тими, з ким ти був на математиці, а всі інші будуть зовсім інші діти, але з твоєї цієї команди, в яку ти був розподілений. І так само кожен предмет. Єдине, що наскільки я, принаймні в нашій школі, вони всі збираються на фізкультуру, але збирається лише команда. І збираються, якщо вони приймають участь в хорі, в оркестрі якомусь, так само вони всі збираються. Ну, тоді, в принципі, всі збираються і з інших двох команд, наприклад. Це також дуже, дуже цікаво і дуже відрізняє. І плюс, і мінус, напевно, так само. Плюс те, що дитина, можливо, має більше змогу завести товаришів і друзів серед 100 людей, да, там вибрати собі когось одного ближчого по духу і, можливо, комунікативні здібності більше розвивати, ніж коли ти з 30 дітьми весь період часу переважно навчаєшся.
Ну, по-перше, я від них вимагала, покажіть мені вчителя, який закріплений за моїм сином. Вони не могли зрозуміти, що я від них намагаюсь дістати, яка це інформація, хто має бути. Я кажу, один вчитель, до якого я можу прийти і сказати, я не розумію оце. Потім, коли мені вже пояснили, що в середній школі такого вчителя нема, є просто загальний not counselor, як вони, секретар, який знає все про все, про всіх. Тобто от я вирішила своє питання таким чином. Я приходила до офісу директора і питала цього секретаря по всіх питаннях, <laughs> які мені потрібно було дізнатись.
Система і порядок проведення батьківських зборів також дуже відрізняється. Тому батьківські збори передусім направлені на те, щоб батьки могли поспілкуватися з вчителями, оскільки мій син зараз ходить в middle school, і в нього, так само як в нас в українській школі, вже починаючи з 5-6 класу, різні предмети читаються різними вчителями, відповідно, у нього також є різні вчителі. І це так, якби, я би сказав більше, що це просто день відкритих дверей школи, скоріше, і їхньої команди, потоку 5 класу, наприклад, для того, щоб є от час там з 3 до 6, от, наприклад, ми отримаємо оголошення, з 3 до 6 буде відбуватися такий день відкритих дверей, ви можете прийти, поспілкуватися, подивитися, де ваша дитина навчається, де вона роздівається, передівається, будуть вчителі всі присутні, у всіх вчителів ви можете спитатися, що вас цікавить, про успіхи дитини, можливо, якісь питання, які у вас виникають в процесі навчання. І, власне, коли ви приходите, ви йдете разом з дитиною на ці батьківські збори. Дітям також цікаво показати, де вони навчаються, який у них процес. Нам, українським батькам, це, звичайно, також дуже цікаво подивитися, як це все тут і наскільки це відрізняється. Відповідно, кожен з батьків з дитиною в індивідуальному порядку підходять до вчителя, який їх цікавить, і запитуються про ті чи інші особливості. І тут уже вчитель може сказати, як дитина десь себе погано поводить, десь поводила погано, але я вжила таких-то заходів, він перестав, от бачите, вже краще, але в загальному так-то і так-то.
Трошки невеличкий мінус в американській освіті, що для нас не є важливим, не здається важливим. Можливо, вчителі або адміністрація школи може дуже-дуже сильно за це наказувати або робити якісь не дуже зрозумілі для нас висновки. Якщо діти бешкетують і махаються, наприклад, ланчбоксами на перерві, нам здається це абсолютно нормальним, але це може бути покараним досить таки серйозно в школі. І навпаки, коли дитина забила ногу або розтяження, вони просто зателефонують і скажуть, що все окей. <laughs>
Перше, що ви маєте пам'ятати, що це інша культура і те, що там вважалось в Україні нормою, абсолютною нормою, нічого страшного так ніколи не було. І я так само завжди роблю, навіть зараз. Я не вважаю в цьому нічого страшного, але тут люди до цього ставляться інакше.
Була ситуація у нас в таборі, де ми знаємо, що у нас в Україні одна дитина може сідати дуже близько до іншої дитини, і це нічого страшного. Тут, якщо хлопчик сів поряд з дівчинкою і він її торкається, це вже проблема. А якщо, не дай Боже, це хлопчик зробив, це ще більша проблема. І незважаючи на те, що ми попереджали усіх дітей, будь ласка, не торкайтесь іншої дитини, ви не знаєте, точно вона народилась в Україні, чи вона була тут вже довго, або якщо це американська дитина, це зовсім інше. Тому, будь ласочка, не торкайтесь їх, не кажіть нічого, що могло би їх образити. Не робіть таких речей, які ви робили в Україні. Одна дитина, це вже middle school, середня школа, там старші вже класі середньої школи. І одна дитина з іншою вже зустрічалась. І одна дитина іншій відправила, ну, не те, щоб nude фото, але близько до того. Я не знаю, наскільки воно було таким, але та дитина потім показала іншій дитині, каже: гля, яка моя класна. <laughs> І отак от нібито ця фотографія перейшла з одних рук в інші руки. Так, всіх п'ятьох дітей, хто був у цьому задіяний, пустили по статті «Дитяча порнографія». Це означає, що за цією дитиною вже є кримінальна справа. Це перше. По-друге, це завжди буде цієї дитині важко влаштуватись на працю, на все життя вже. Ви з цього вже ніколи не вийдете. Якщо у вас це було, це завжди за цією дитиною залишиться. Тому обов'язково кажіть своїм дітям, чого можна, чого не треба робити тут. Обов'язково, ні в якому разі жодних голих фотографій нікому ніяк не пересилати, бо це вже дитяча порнографія і ще і розповсюдження цієї. Це дві статті, а не одна. Ми розуміємо, наші діти по-іншому влаштовані і по-іншому справляються з труднощами. То хай у бійку першими ніколи не лізуть. Бо якщо вони перші почнуть, то діло буде на їх ім'я. Якщо вони захищаються, це вже діло на тих. Дуже малесенька різниця, як на мене, але така неймовірно велика. То, будь ласка, все зважуйте.
Newcomers, you're right, have a variety of skill sets when they come. I think the first challenge is trying to be comfortable, feel safe, and feel like they are fitting in. That's the biggest thing, and that goes through different waves of emotions, I'm assuming, for those students. I haven't experienced it myself, but I'm assuming that that's sort of how they come in and they're like, wow, like look at all these new people I don't know. They're speaking a language I may know a little or none at all. So really, I think the biggest thing that they have to do is try to fit in and model about what the other students are doing so they can sort of gauge what they should be doing if they're not understanding the language and the words. So that's probably the first thing. The second thing I would say, after they start to get a few of the routines by watching and hearing things, is then how do they want to proceed? How do they want to engage? Do they want to be a listener and then learn receptively that way? Do they want to, or do they feel comfortable enough, I should say, to be expressive and start sharing, whether it's writing, drawing pictures, using some of the new language that they're learning, using some of their language. Our students where I work love to hear their native language and how that translates to what we're doing and seeing and trying to learn some of the new words too.
My newly arrived Ukrainian students and families, I love. I think, yeah, I don't want to stereotype, but there is a uniqueness I feel with a lot of the students that I've worked with. My Ukrainian students, first of all, they come with higher speaking and listening skills than some of the other students that I've had. They come with higher confidence and respect for the teachers, and their work ethic is strong. And that all makes like a beautiful situation for any teacher, right? All teachers love when these students come into their classroom because they work hard, they're respectful, they want to learn, and they push themselves. They're not afraid. They have the support at home, and the parents reach out to us and they're responsive when we reach out to them. And all of that together just makes for a really good environment where our students learn English really quickly through the content areas, but also just through the language classes.
His oldest son came to our school, and from what I recall on the tour that I walked around with him on, I think he nodded a lot and said maybe one or two words in English. And then by the end of the school year, he was reading in English, he was speaking English, he was writing in English, he was engaging during recess with other students, he was participating in conversations at lunch, or he was following the directions in art class, drawing pictures and then comparing with peers, like, look at my picture compared to your picture.
So I definitely think the hard work by the staff, by the family, and by the student as well have paid off. Another student I can think of right now that we have started the year in kindergarten last year, not knowing any English. And then this year, when I see her walking around the hallway and I talk to her, she responds to me. And I engage with students often in the hallways and other areas as the principal, but I'm not with them every day. So I think she's more comfortable now and feels secure and safe there, that she's willing to speak to me, not necessarily a stranger, but somebody that she's not as familiar with as her teacher or even the ELL teacher who sees her at least a couple times a week. So I appreciate the fact that she's willing to try that. And I think that that speaks to creating a safe feeling and a comfortable environment for her, allows her to reach out and branch out and try to talk to some other people too.
Я також рахую, і це є одна з таких багатьох, напевно, великих відмінностей, підхід до навчання дітей, мається на увазі до комунікації з дітьми. Субординація, звичайно, є, як і в українській школі, є учень, є вчитель, вчитель повинен поважатися учнем, слухатись учнем. Момент слухняності тут також дуже важливий і дуже він є, особливо, пам'ятаю, по elementary school, як вчитель сказав, так і має бути. Можливо, навіть в українській нинішній новій системі нова українська школа не так сильно вчителі, скажімо так, є вимоги до того, щоб діти слухались вчителів, як тут в американській. Все-таки мені було це дивно, здається, відкрита система, відкритість, але те, що вчитель сказав, так воно має бути. Тобто тут, якщо ти щось не зробив, відразу на спілкування з директором на ковёр, як говориться, у нас на килим до директора, і будуть спілкуватися з тобою, розповідати, хто все-таки, хто на якому рівні. Але, наприклад, по middle school, звичайно, це є, але в процесі навчання вчителі дозволяють собі дуже гарно жартувати з ними, не просто з жартами, словами, там анекдот якийсь розповісти, а там вдягнути якусь прикольну річ. Наприклад, вони можуть розповісти, що їм подобається Гаррі Поттер, і вони там просто фани Гаррі Поттера, і там якісь, не знаю, на Хеллоуін прийти вдіті як Гаррі Поттер, чи як хтось там з персонажів фільма чи книжки цієї. Так само можуть проводити івенти між класами, мається на увазі між періодами своїми, між класами. Наприклад, хто набере більше балів, тому там вони на той клас там на математиці буде пити какао і будуть дивитися фільми, уроків не буде. Якийсь учень, якщо він набере і найбільше балів за якийсь тест, він отримує змогу там дозвіл принести улюблену іграшку на наступний урок, або буде, скажімо так, не виконає домашнє завдання, і йому за це нічого не буде. Він скаже: "Я хочу використати свій цей ticket, який я отримав, от я не виконав". Або, наприклад, якщо клас Знову ж таки, це з свого боку робиться для того, щоб дитину, скажімо так, спонукати зробити в цікавій формі те чи інше. Наприклад, якщо клас в загальному досягає там якогось певного результату з будь-якого предмета, ну, як вчитель, який собі вибере це, то, відповідно, наприклад, на новому році вчитель каже: якщо ви це зробите, я буду співати якусь пісню при всій школі, і вони це роблять. Клас виконує, і вони тоді всі це роблять, і всі, звичайно, сміються, всім весело, всім класно. Тут така дуже відкрита, і вона і близькість з дітьми, але немає панібратства з дітьми. От настільки мені це подобається, наскільки це розумно, правильно зроблено. Дитина хоче йти в цю школу. Якщо в українській школі треба більше йти, тут також бувають моменти, треба йти і це, але хоче йти. І коли вдома стає нудно, наприклад, він залишився вдома, ми пішли на appointment до лікаря, вдома стає нудно. І він такий: чому ти після appointment до лікаря мене в школу не завів? Я краще би в школі був, ніж вдома нуджуся і так далі. Тому це дуже великий клас.
В мене дитина зараз має друзів з усього світу, не тільки українців. І через те, що тут країна така велика, великих можливостей, великих культур, багатьох різних культур, це дає можливість їм розширювати свій кругозір, дізнаватись більше про світ від людей, які в цьому світові були з перших уст, так би мовити. Я вважаю, що це додає до їх карми, до їх освіти, до їх цілісному, то, хто я, світогляду, так.
Американська освітня система відрізняється від української, але розуміння цих відмінностей допоможе вам зробити висновки та зосередитись на сильних сторонах обох систем. Пам'ятайте, що знання та навички, здобуті в Україні, можуть бути цінними у новій освітній системі. Адаптація вимагає часу, але підтримка з боку родини, учителів і громади полегшить цей процес. Ми щиро сподіваємось, що це відео допоможе вам краще зрозуміти відмінності та спільні риси американської та української освітніх систем. Контакти всіх згаданих у відео ресурсів і організацій доступні в описі до цього відео. Дякуємо за увагу і бажаємо успіхів!